Всім привіт, привіт, привіт. CG, DXG грають останню серію в цій групі, взагалі в цьому році в груповій стадії. І це зараз для Сіджів спроба доказати, що вони, ну, варті знаходитись на третьому місці, здається. Да, на третьому місці. Тому поїхали дивитись. Гра повинна вже була завантажитись. Нам. Ей. Гра ж повинна була завантажитись. Гра повинна була завантажитись. Ладно, давайте швиденечко, поки вони тут обирають. DXG 0-4 грають, CG грають 2-2. Якщо зараз Team DXG робить щось неймовірне, то я буду вражений. Все, драфт нам показали і полетіли. Вітаю, вітаю, Флокі. Я не можу пройти того голема, до речі. Я його 2 дні намагаюсь вбити. Він в мене активний, його потрібно забрати. І я не можу це зробити. Він мене зносить, я йому не зношу максимум 2 треті хп, і потім все, ну в мене хілки завершуються. І я розумію, що я, коротше, Spirit Gem он використав не на той spell, який мені потрібен був. Ну мені. Ну той spell, ну, теж потрібен, але його можна було, ну. Я, коротше, шукаю зараз, де можна Spirit Gem вибити собі. Ладно, все. Ну, PoE то цікаво, але Wild Rift цікавіше. Тим паче китайські стрімерші. Йоба-боба. Так, всі повідомлення, всі повідомлення. Новий скінчик, кажуть, беріть новий скінчик. Новий скінчик з колокольчиком. О, то зашибись. Бах, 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 поїхали далі. А то я, коротше, ну вчора трохи побігав, рівень воно підняв, так і не випав мені, ну, цей gem. Ну, сьогодні воно теж перед стрімом, ну, зайшов, спробував побігати. Добив ще один рівень, і мені, ну, все одно Spirit Gem не випав. Я такий, блядь, та як же складно. Складно, незрозуміло, не хочу. І що у нас? Гругас на топі грає? Алістар, Гругас, Бліцкранк. Напишеш ДС, якщо і ти будеш. Да, ну, потім напишу. Ну це вже, ну, після години десь, ну, після часу буде. Ну, тому що там остання гра буде 2-0, яка, ну, остання серія, яка буде стартувати. Там, ну, беззаперечні чемпіони. Я дівчат не прикриваю, ні, камера моя не прикриває дівчат. І полетіли. DLCC. Взагалі не пам'ятаю цю гравчиню. Таран, таран, таран.
І далі. Поїхав, б'є. І що, це First Blood? Це First Blood повинен бути, повинні забрати Грагаса. Грагаса забирають. Скільки у нас? 2 хвилини пройшло без вбивств, де 400 голди, це дуже мало. Тут у нас врив у відповідь пішов. О, Алістар, сюди йди. На стейки. На соковитий філе-міньйон. Да, є в мене підозра, що і тут буде 2-0. Там зараз предметики з'являться, буде взагалі не дуже весело. Єдине, що мені не подобається, якщо чесно, Мальфіт на міду. Я не розумію, на що Малфіта брали, під що? Під Саміру? А, ну да, тут драфт повністю побудований під Саміру. Саміра повинна всіх вбивати. Топ Грагас, Ліс Вай і Алістар з Маокаєм. Тупо багато контролю, Саміра повинна це все розстрілювати. Подивимось, Саміра в колектор пішла першим айтемом. Як колектор з'явиться, подивимося, як вона буде реалізовувати свій ультимейт і те, що в них є. А з іншого боку, ми маємо так само багато контролю. Невдалий хук від Бліца. Алістар, врив, підкидання. Саміра намагається постріляти, але демеджу нема. Не бачить, не бачить, слухайте, Кекіча не бачить. Зараз запушать цю пачку, а там варда нема в тому кущі, можна підійти. І спокійно затрапити. Но бояться. Ой, шикарніший хук, і тут <laughs> зразу врив від Кекіча полетів. Пішов відстріл. У Кека є ульта, тому Екач може спокійно подамажити. Відкинули, ще одну пластинку забрали, це мінус Алістар. 3-0 і вже 2000 переваги. А це в чому проблема? Проблема в тому, що ваша Вайна грала від насильної лінії. Від тієї лінії, ну, через яку ви, ну, повинні були, ну, перемагати цю гру. І жах. Шикарна ульта, ну, правда, нікого не вбиває, ну ладно. Просто розкинула всіх. Щось мені здається, червона команда вже все. Вітаю, Сергій. Вітаю з другим даймондом.
Вривчик, стрільба, це що, вкрадуть? Ладно, розміняли об'єкт на об'єкт, ну тут. Та що тут за врив пішов, прилітає ще й Галіо, не встиг трохи. Не встиг засейвити Бліцкранка, ну тут ця команда вже підходить і кажуть, ну, ви молодці, kill зробили, на цьому можете відпочивати. Я б не пішов би чейзити, я б пішов би далі просто вбивати, ну, вбивати вежі і все. А Кекіч каже, є ульта, чому б і не прожати. Знов таун, знов підкидання, намагається Вай, намагається розіграти, Кекі ну, майже догнала. Вбиває навіть kill, там <laughs> Жарван каже, дратите. Як ваші справи? Засейвив Гругас, Гругас молодець. Гругас майже не вмирав, але він і стоїть проти Джарвана, там взагалі байдуже на все. Штормрейзер. Штормблейд. Злий темний шоколад. Чоколада бум-бум, чоколада бум-бум-бум. Як проти цього вже грати? Там, ну, Солярік, да, і ще пішов Люцик. У. Що далі м'ясо буде? Спіймали Вайну, Вай така каже, ладно, байдуже. Підкидання, врив від Алістара, в беклайн намагається пройти, но <laughs> опиняється просто в м'ясо. Галю ульту та Ой, цей... Ладно, Мальфіт ульту дав. Саміра не розстріляла нікого, Саміра просто демеджу немає. 4 в 0 розмінялись. Ну, бійка була 4 в 4, нікого не віддали, забрали 4 гравців. Да. Здається, тут теж 2-0 буде. Ну, в принципі, як я вчора і казав, взагалі ні на що не впливають ці ігри.
Топові колективи вже з'явились. Тут чомусь врив пішов по Еко, а не по Люцику. Прилітає Галіо. Навіть ультава нічого не дала. І там майже всі одночасно повмирали. Там тавера вже нема, Вай просто каже, ладно, Suicide Squad. Просто в перді. Да, це можна було б вже і не дивитись. Ну, наступна гра буде ще гірша. Ну, в плані екшену. Там взагалі буде snowball сноуболом. <laughs> Дві гри поспіль. Якщо там не з'являться які-небудь лолушки, Жани, Тімочки, Юмічки, Алістар, <laughs> Ей, Хардстіл! Бідолага! Нащо тобі Хардстіл? Ну, Вармог профітніше буде. Ой. Прилітає. Наш. Він вирішив вбивати, йому танчити потрібно. Тут просто на прикол на Вармога ти відійшов, ну фарманувся. Он ХП собі на обратно відрегенив і все. А просто Саміра взагалі не вбиває нікого, не стріляє. Ой, Самірку знайшли. Намагаються розіграти, їх повісили, і все, мінус Саміра, без Саміри взагалі немає демеджу. Ой, щось далі намагається зробити, Алістар стакає Heartsteel. Ні, Алістар мертвий, він вже настакав Heartsteel, окей. Вітаю, вітаю, Павло. Всім доброго раночку, доброго дня, гарного настрою, щастя, здоров'я. До Нового року залишилось 10 днів. Якось так. Не влучив. О, Алістар полетів Heartsteel стакати, ну, правда, стаки не познімав ні з кого. Но влетів, влетів, влетів. Та, блядь. То називається доросле життя. Тому, ну, он у нас 3 очко. Ой, Самір! Правда, одразу вмерла після цього. Янши, Янксі. Янксі.
Шилдбоу, ніфіга собі. Галя намагається втекти від Гругаса, Гругас далі летить, каже: давай, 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 я під тавер піду тебе забирати. Все віддам. Воно сам помру, тебе заберу. І не вмирає. Жу, ти що зробила? Ти повинна була вмерти тільки що. Привіт, Джон. І не кажи. 19 на 8, 5-1 по таверам. Ви що, вирішили з Нашором завершувати? Ну, з такою перевагою не можна просто далі йти, знову зносити Т3. Відкривати два сайди. Зіграв 7 ігор і золотих монет немає. Жах, в мене однієї не вистачає. Ну, буває щось. Ладно, наступний рік буду фармити івенти. Майже всі. Намагатись розігрувати. В цьому році я щось по івентам взагалі нічого не робив. Далі пішли під Т2, задавили, слухайте. Там Джарван танчив. Ну що, два сайди будуть знищувати, чи що будуть робити? Там одразу два сайди можна ж забрати. Ні, вирішили піти, ну частина пішла ламати сайт, інша пішли забирати Нашора. Я фармлю два для івенту. Та то фігня, нащо тобі два аккаунти для івенту фармити? Можна один фармити. Я так підрахував, що, коротше, ну, в середньому я грав за рік 3 рангові гри. Ну, кожен день, тому все. Я вважаю, це норм. На наступний рік можна до 5 довести і все. На кожен день. Ой, Айка вбити неможливо. Ну, розумію, розумію. Ну, щоб фармити 2 ака в день, то потрібно мати багато вільного часу. Воно прийде весна, я подивлюсь, як Джон буде фармити 2 ака в день. Всім? Мінус гра, 1000 завершилась, 2 автоатаки і гейм. Сіджі перемогли. Що, тоді поїхали на наступну серію, там побачимось в наступній грі.